Привіт, друзі! Ви тільки погляньте, яка ж краса за вікном. Я дуже люблю осінь, але крім краси навколо, вона нам приносить і багато турбот. Ось вчора, наприклад, я з матусею збирала листя на нашому подвір'ї та в саду. Його було дуже багато. А чи знаєте ви, друзі, що треба робити з опалим листям? Спалювати опале листя не можна. Дим від горіння шкідливий для здоров'я. Треба викопати яму, скласти туди листя і засипати землею. Коли листя перегниє, з нього утворяться поживні речовини, які дуже потрібні рослинам. Цієї осені ми всією сім'єю також збирали врожай на нашому городі та в садку. Стільки смаколиків зібрали. Друзі, а спробуйте відгадати, які ж саме смаколики ми збирали за картинками, підказками. Де росте, в саду чи на городі, яку має форму та якого кольору. Наприклад, цей смаколик росте на городі, має помаранчевий колір і круглу форму. Друзі, тож цей смаколик овоч чи фрукт? Правильно, овоч, бо росте на городі. Подумайте, що ж це за овоч може бути? Так, це гарбуз. Молодчинки. Тож відгадуйте далі, що ж ми збирали восени.
Хоча роботи восени і багато, але треба знаходити час і на відпочинок. Тож давайте виконаємо руханку. Друзі, а тепер запрошую вас вирушити з моєю сім'єю до осіннього лісу за грибами. Восени це наша улюблена сімейна справа. Ой, дивіться, а ось і перша наша знахідка. Це білий гриб. Друзі, а як ви думаєте, він їстівний? Будемо класти його до кошика? Звичайно, білий гриб їстівний, тож ми його беремо з собою. Друзі, а ось і наш наступний гриб. Це рижик. Як ви вважаєте, цей гриб їстівний чи отруйний? Так, він їстівний, тож покладемо його до нашого кошика. Їдемо далі. Друзі, а це ми знайшли гриб, що має назву бліда поганка. Як ви думаєте, цей гриб їстівний чи отруйний? Бліда поганка – це отруйний гриб, і цей гриб ні в якому разі не можна збирати та їсти.
Ну а ці гриби називаються опеньки. Друзі, будемо їх класти до кошика? Правильно, опеньки – це їстівні гриби, тож беремо їх з собою. Ой, який гарний гриб! Можливо, його хтось впізнав? Це гриб лисичка. Друзі, ну а цей гриб який? Так, гриб лисичка їстівний, тож кладемо його до кошика. А ось ще один гриб. І це мухомор. Він такий яскравий. Друзі, мухомор їстівний чи отруйний гриб? Звісно, мухомор – це отруйний гриб. Ніколи його не збирайте. Ми зібрали повний кошик їстівних грибів. Восени всі мають багато роботи, тож ви, друзі, можете допомогти своїм рідним в осінніх турботах, адже разом легше готуватися до зими. Ну а мені вже час. Бувайте!